Показати неповторність кожного адміністративного центру нашої держави. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї подружжя Ткаченків представило виставку писанок, зроблених у техніці пейп-арт. І цим встановило рекорд України. Унікальні роботи бачила і наша Ольга Нестерук.
28 гербів історичних регіонів України, серед яких емблеми 24 областей, Криму та двох міст зі спеціальним статусом – Києва й Севастополя. Ці писанки сім'я Ткаченків виготовляла 3 місяці.
Ми знаємо, що наша країна зараз розривається на шматки, і тому ми вирішили зробити всі, навіть ті області, які зараз знаходяться під окупацією, вони всі це наша земля, наша територія, за які зараз наші воїни, наші захисники віддають своє життя. І тому ми вирішили зробити всі, не тільки західного регіону, а всю Україну зробити ці герби.
На виготовлення писанок Ткаченки витратили 15 літрів клею та більше 3 кілометрів пакувального паперу. Працювали у техніці пейп-арт.
Можна викладати таким чином, як викладаємо ми. Ми розрізаємо серветки, змішуємо з клеєм ПВА або наносимо клей ПВА на серветки, і потім зубочисткою оцей клаптик 2 на 2 чи 3 на 3 ми вкладаємо на писанку. І ми її морщимо, той папір морщимо. Слідуючий, слідуючий, поки ми не закладемо все яйце. Оце пейпарт.
Найбільша кількість яєць писанок з гербами України. Номінація, у якій роботи Ткаченків навіть встановили національний рекорд.
Вітаю авторів рекорду Людмилу Ткаченко, Валентина Ткаченка, а також їх дітей Андрія та Ткаченко та Вікторію Кушнаренко встановленням рекорду України.
Від моменту подання виробів до встановлення рекорду не минуло й 2 тижнів.
Автори, родина Ткаченків, зробили дійсно титанічну роботу, тому що відобразити це все настільки художньо, творчо, ну, я думаю, що мало кому коли може вдатися. В цей важкий час цей рекорд нагадує нам про те, що Україна єдина.
Свою першу писанку у техніці пейп-арт подружжя виготовило понад 10 років тому. На сьогодні у їхній колекції безліч крашанок, чимало з яких знаходяться за кордоном. Є серед них й сімейна.
Тут Людмила, Валентин. А з цієї сторони от, Андрій і Вікторія. Це наші чотири чоловіка. Оце ті як люди, які працювали над цим всім.
Що робитиме з писанками після презентації, подружжя поки не знає. Ймовірно, залишать їх у родинному музеї.